Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, я студентка спеціальності журналістика Тернопільського національного педагогічного університету. І сьогодні я розповім вам про погоду. сімнадцятого грудня в Тернополі буде хмарно. Дрібний сніг йтиме вночі та вранці. Вдень на деякий час опади припиняться, а ввечері можуть розпочатися знову. Температура повітря вночі один градус морозу, вдень від нуля до одного градуса вище нуля. сімнадцятого грудня на Тернопільщині сонце буде рідко з'являтися із-за хмар. Вранішній дрібний сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. Температура повітря вночі від одного до двох градусів морозу, вдень нуль - один градус нижче нуля. І на завершення хочу передати привіт своїм одногрупникам та родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.